Ми заходимо в ковчег справжній. Дуже страшно. Я не виходжу з шоку. <laughs> Я просто весь час в шоці. Привіт-привіт! Ми приїхали в музей, де Ноєв ковчег у справжню величину. Прям як описано в Біблії, бо там описані розміри всього, що і як. І це зробили такий музей, і я дуже-дуже хочу це все вже побачити, мені дуже цікаво. Отам десь цей музей. От, ми зараз стоїмо на парковці, зараз маємо їхати на автобусі і мають, коротше, нас туди підвезти, тому що ми ближче під'їхати не можемо. Ну, я дуже такі в мене перечуття класні. Дуже-дуже-дуже цікаво. Просто. Цей музей знаходиться в США, штат Кентукі. Він був побудований в 2016 році. Його довжина складає 150 метрів, а висота 15,5, що приблизно 5 поверхів. Цей музей будували 6 років, а Ной свій будував 100. При вході в сам ковчег нас зустрічає кілька біблійних барельєфів із зображенням історії людства до Божого наказу Ною про будівництво ковчега. Тут ми бачимо історію перших людей Адама та Єви, Вавилонську вежу й повне розтління жителів землі, що й привело до Божого рішення післати на землю потоп. Це справжній ковчег! <laughs> На цьому ковчегу плавав Ной. Ну, не прям, але він був от такий за розмірами, це просто вау. Дуже-дуже-дуже великий корабель, я в шоці. Можна уявити, як це виглядало, коли він будував, всі люди такі, ого, що? Але, ну, я в шоці, я трошки в шоці. Це дуже-дуже-дуже круто. І там всередину дивитись, що там ще є. Ну, це вау. Це просто вау. Тут повсюди колоночки і така музика спеціальна, щоб ти якось відчув, не знаю, якісь такі <laughs> дивні відчуття.
<laughs> Ну, це дуже так тебе погружає в атмосферу. Цей величезний ковчег, така музика, всюди десь пташки, зоопарк, пташечки там були. Все якесь таке там з кущів вирізані тваринки, і ніби вони так ідуть в ковчег. Ну, коротше, все таке класне. <laughs> Вот. Ми заходимо в ковчег, справжній ковчег. У мене таке відчуття, ніби ми реально десь зараз будемо зніматися в якомусь фільмі. Я дуже-дуже в шоці. <laughs> Це так прикольно. Я не знаю. Ну, це справжній ковчег. Вау. Тут всюди були тваринки. А в Ної на ковчегу були і динозаври. І от тут є багато страшних динозаврів. У них були багато теж запасів всякої їди. І тут ми бачимо продовкові якісь глечики з їжею для себе і для купи-купи тварин. Там всякі теж глечики, чи то з водою, чи з чим. О, я показую, що тут і було. О, капець, це жаби! Жаби! Вау! Да. Це дуже-дуже страшно. <laughs> Це виходить, що вони в таких малесеньких штучках транспортували ящерок і різних не динозавриків, а різних павучків, жабок і різні такі тваринки. Взагалі, вчені говорять, що Ной, він не брав дорослих тварин, а він брав маленьких дитинчаток. Вони багато сплять, мало не їдять і місця мало займають. І так всі тут помістились. Вот. Класно було Ною, собі йдеш, ідеш, годуєш різних тваринок, потім раз тут чіпсики лежать, водичка. Ну, звісно, саме так і було. <laughs> Піднімаємось наверх, і тут така музичка, всюди ж хочеться танцювати. <laughs> Фух, ну це так круто, я не знаю, якісь реально якось так Біблія оживає в голові, якось уявляєш собі, а те, а друге, як вони жили, а як вони годували, а як вони їли. Ой, все-таки, ну просто дуже-дуже цікаво. Я навіть не можу нічого описати, <laughs> що я відчуваю, просто шок. Тут також є різні плакати, як Бог творив світ, також там відео невеличке, що в який день було створено, такі, що все атмосферне. Це ісполіни, велетні, які за часів Ноя обіжали людей, коротше. В світі було дуже багато розпусти. Це як приклад, як служили богам за часів Ноя. Ось ми бачимо тут, от жінка несе дитину. І там далі ми бачимо цю піч, і там спалювали дітей. Ідолу віддавали дітей, особливо небажаних. Це був теж такий спосіб, як позбутися дитини і принести в жертву ідолу. Ось такий жах робився. Люди на землі були дуже грішними і постійно кланялись навіть, <laughs> ну, ми бачимо на цій картинці, під час потопу все одно моляться до своїх божків. Ось, і тут ми бачимо Ной в ковчезі. Це жираф! Це справжній жираф! <laughs> Я злякалась. Страшна жаба. Тут на стендах показано теж, як вони взагалі це все робили, як вони воду давали тваринам, як вони взагалі за ними прибирали, як це все виглядало. Дуже цікаво, дуже багато написано різної цікавої інформації. От, наприклад, ми бачимо, як тут годували... Кого це? Щурика. Щурика годували. Отут якось все зробили, щоб все разом скидали відходи і вони собі тут збирали.
Ось. Також бачимо такі різні моменти. Так вони перевозили теж різних рептилій малюсіньких. Тут теж показано, як в нього багато було різних замірів, якісь різні книги, папірус. Він записував теж різну інформацію, тому що йому Бог відкрив дуже багато всього, і, звісно, він це все записував, тому що там багато цифр, що і як треба було зробити. Ось, як зробити ковчег, як зібрати всіх тварин, як їх годувати, і це все Бог сказав йому.
Imzara, my dear, you do love that letter.
Це тільки що був Ной, майже справжній. Ми підіймаємось на третій поверх, це вже буде найвище, що є тут в ковчезі. Ось ми собі йдемо. І так. Вау. <laughs> Я в шоці. Я знову в шоці. Я не виходжу з шоку. <laughs> Я просто весь час в шоці. На ковчезі взагалі було 8 людей. Це був Ной з його дружиною. Також в Ноя було троє синів, і в синів були жінки. Ось ми бачимо тут вони зображені. Ось і тепер ви просто тільки уявіть, тут такі масштаби, тут стільки поверхів, і от просто 8 людей мусили ходити і годувати всіх тварин, прибирати за ними, робити їсти. Це дуже, <laughs> дуже важко, напевно. Також в них були різні склади їжі. Тут ми бачимо теж, як могли готувати вони їсти. І в них були кухні, бачимо, якась пічка тут є. Також якісь запаси, багато цибулі. <laughs> Таке. Такі гарні вони всі.
А тут гамак, можна було відпочивати. <laughs> Після того, як нагодуєш всіх тварин. Да, тоді якраз таки можна відпочивати. Тут пташечки. Бачимо, пташечки були на третьому поверсі і люди на третьому поверсі. Це вже, напевно, Ной випускає голуба. Наскільки я розумію. Так, це вже голуб приніс маленький листочок. Голуб приніс листочок. <laughs> Голуб приніс листочок, і вони вже так зрозуміли, що вже десь є трішки землі, вже трішки щось висохло. Бог не може терпіти гріх. І так само, як було за часів Ноя, був певний період, коли Ной, він казав всім: ідемо зі мною в ковчег. Люди з нього сміялися, йому не вірили. Через це вони всі померли. Всі до одного померли, залишилось лише 8 людей. Це був Ной та його сім'я. Так само зараз Ісус кличе людей до себе. Він каже: ну, прийдіть до мене, покайтесь, я вас прощу, я вас люблю. Але ті люди, які відкидають це, вони, на жаль, також будуть в вічній погибелі. Біблія нам каже, що відкрились і потоки з-під землі, і над землею полилась вода. Тут ми бачимо, нам показані різні міфи з різних куточків світу про потоп. І це доводить, що взагалі потоп був. Тому що в кожному куточку світу, в кожній якійсь національності були якісь розповіді про потоп. Вони, можливо, трішки розрізняються десь якісь детальки, але в загальному те, що потоп був, це, ну, такий неоспоримий факт, коротше. Зараз ми заходимо в невеличку частину музей Біблії.
As Jews began living outside their traditional homeland in the last 3 centuries before Jesus' birth, they increasingly used Greek rather than Hebrew as their language.
Ось так тут все прикольненько. Тут різні теж фрагменти.
By the time accompanied it were written in Greek in addition to Hebrew.
Тут ми бачимо копії Біблії.
Over the centuries,
Тут ми бачимо різні фрагменти Біблії, які знаходили в різних куточках світу. Зараз ми знаходимося в Китаї і переходимо в Австралію. Переходимо в Австралію. Ось ми бачимо теж тут фрагментик. Спускаємось з ковчегу. Спускаємось. Спускаємось, тому що голуб приніс нам вже листочок. Суша прийшла. Ми можемо виходити, немає більше потопу. І ніколи не буде, так Бог пообіцяв. Також тут дуже багато різних сувенірів, просто величезний магазин сувенірів. Вот різні прикольні штучки. Ну, така книжечки всякі кльовенькі. Зараз гляну. Ми виходимо, нема потопу. Суша, все класно. Ми купили сувенірчики. Ще тут є зоопарк малесенький, ми йдемо в зоопарк. Щось будемо дивитися. Ця чорна лама стоїть так, <laughs> вона ніби не справжня. Вона так прямо під деревом стоїть, не рухається. Але це справжня. <laughs> Але вона так просто дуже незвичайно виглядає. Ну ось і все, і ми зараз будемо входити в райдугу. Тут така зроблена райдуга, і місце з Біблії Бог зробив райдугу як заповіт, що більше ніколи на землі не буде потопу. Ось так.